Судитимуть зловмисників, які намагалися переправити через кордон одразу сотню чоловіків. У червні дві тисячі двадцять четвертого року працівники Д Б Р затримали фігурантів під час спроби переправлення через державний кордон близько ста осіб. Зокрема, було зупинено чотири мікроавтобуси з сорока сімома чоловіками. Інші п'ятдесят три не встигли дістатися, так би мовити, точки збору. Схему організував житель Одеської області. Він залучив ще вісім спільників, серед яких був правоохоронець. Організатор через соцмережі підшуковував чоловіків, які хочуть незаконно виїхати з України, та домовлявся про оплату. За свої послуги ділки брали від чотирьох з половиною до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів з людини, залежно від фінансових можливостей клієнта.
Тільки на цій партії ухилянтів ділки розраховували заробити близько одного мільйона доларів С Ш А. Наразі організатор та його спільники обвинувачуються в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Частина третя, стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років.